Вітаю всіх! Кажуть, що літній наступ Р Ф активізується на Донеччині. Давайте розглянемо, так чи ні. По-перше, літній наступ Р Ф активізується в Донецькій області. Давайте розглянемо, так чи ні. Так, імператор випав, це ж і є російська сторона. Втиху так. Відволікли всіх на Харківську і поперли. Ох, жертва, там вже жертва. Там область жертва, вибачте. Рух. Серйозний рух. Багато на цю тему розмов, маніпуляцій. Влада наша це розуміє. Ресурсів багато задіяно буде. Але, але там буде зупинено його, двійка мечів. Але якою силою, ви розумієте? Просто невоз... нереальною силою воно його зупинять. Буде активізація, на жаль. Так, тепер подивимось. Взагалі, бойові дії, фронт в Донецькій області, який він буде під час літнього наступу Р Ф. Ось ця активізація на фронті, яка буде воно? Якого плану, що буде відбуватись? Небезпеки триндець. Ворог буде просто зносити. Знову домовленості. Неприємно, але факт. На тему територій. Ну, при, ну, але і небезпека. Ви розумієте, що вони будуть зносити все? Смерть – це просто зносити все, що вони бачать. Кінцевий результат. Угу. Максимально, ви знаєте, це довго буде. Цей наступ буде довгий, але важкий. Довго. Швидко вони не, не захоплять. Буде важко. Просто йде смерть. Довго, мучительно і важко. Не йде захоплення. Відразу області цього немає, окупації області немає. Продивлятись кожен населений пункт я не буду, я дивлюсь загальну тенденцію. Тобто вони не зможуть взяти і захопити. Оборона там буде, відразу скажу. І це дуже добре, тому що, ви знаєте, дуже важко прогнозувати такі дії. Особливо, коли часу немає, і тут знаходжусь під тривогами, і я не можу нормально виділяти час на все. Тому дивлюсь тільки загальну тенденцію.